Доброго дня всім. Це мій фокус, а це його дверка. Є така болячка в них, двері, арки у них починають гнити. Мій не виключення, але нічого. Я придбав ось такий набор за 870 гривень. Це ціна на 15 жовтня 2021 року. Зараз попробую зняти ржавчину ось таким кругом. Його називають барашек. Чи може якось там корал, я не знаю. Ну, він дуже добре знімає ржавчину і краску. Зараз покажу результат. Ось такий вид має з іншої сторони. Є такі прям пупиришки. Зараз зачухаємо, подивимося, що буде. Ось такий поки вид має дверка. Ось так відігнув, зачищаю. Метал присутній. Зараз буду ще трішки ще почищу і буду вже загнати обратно. Але перед цим все-таки оброблю ще раз, декілька раз перетворювачем ржавчини. Ось так працює перетворювач іржі. А саме, де була іржа, вона темніє і ось видно фіолетовий такий відтінок. Написано, що це буде така оксидна пленка, яку не потрібно змивати. Ось тут. Ішла третя година шліфування цієї ерунди. Ось так получилось.
Зараз беру кислотний ґрунт, буду задувати сюди всередину. Буде сохнути, я буду заклепувати вже його. Думав, що нічого не прийдеться робити, просто зашпаклюю. Але зателефонував, мені підсказали, що все-таки краще підварити. Зараз покажу іншу сторону. Ось так вийшло з іншої сторони. Варив це все обичною сваркою. Не полуавтомат, так що якість, звичайно, так собі. Але іншого зараз варіанту в мене немає. Ось так в мене вийшло зачистити цю сторону. Я її ще не обробляв. Ще потрібно хорошо зачистити і буду вскривати ґрунтом. Кислотний ґрунт. Такий красивий відтінок жовтого кольору. На кислотний ґрунт положив обичний ґрунт і на нього будемо класти вже шпаклівку. Ось так зараз буду герметиком замазувати сам шов. Буде почти як завод. Ось тут, де я варив. Я зараз більше наклав і його прижав. Шпаклюю такою шпаклівкою. Перший слой. Я якби не штукатур. Ну, я думаю, що лишнє то уйде за допомогою наждачки. Перешліфував перший раз. Під бруском це не взяло. Ось видно. Тут горб. Тут далі все ніби нормально. Але по краях от такі є ями, їх треба підшпаклювати і підчухати. Тут також ось вже не бере. Все. Грунтую і побачимо результат, який буде. Ось так вийшло. Після двох раз закривав ґрунтом, щоб добитися якогось слою, тому що були видно перепади. Я його закривав прямо на мокру, чекав, поки висохне, і перечухував.
Ось такою тряпочкою, так сказати. Зараз обезжирюємо і будемо покривати уже краскою. Дав перший слой. Почекаю пару хвилин, зараз він підсохне. І буду красити другим слоєм. Другий мокрий слой був краски. Зараз залив лаком поверху. Попробувати подивитися, як воно буде далі. Другий слой буде, напевно, вже більш мокріший, ніж цей. Положив другий слой, мокрий. Єсть. Пару раз капнуло. Невдало з самого носика. Получається, ось тут збирається трохи лак. І так як я крашу в такій позиції, він починає капати. Ну що, отак хреново вийшло. Видно переходи. Там, де я краску пошкрябав. Ну, вже не видно ржавчини. А значить, можливо, все-таки зробив краще. 3 дня я це робив. Точніше, повних два, сьогодні третій. Я тепер розумію, чому за деталь, щоб зробити, беруть $100. Так, зараз займусь трошки поліровкою. Є ось такі наждачки. 1,5, 2000 і 2,5 тисячі. Ми зараз ними наб'ємо трошки риску і зженемо ось цей лак, який трошки підтік. Тут також щось є. Красили з балончика. Що можна очікувати від балончика? Ось так полірнув, точніше зашліфував. Ось тут було лак прям горбом. Ось так вийшло. На цій стороні ось тут було, вже зовсім його немає. Ну і так дополірував до сюди. Зараз таким куском полірнув вже пастою. І мені здається, що колір не підходить, тому що мені зробили колір по заводу, а тут уже краска вигоріла. Так, пройшов вже перший раз пастою полірувальною. Вже набагато краще.
Я не знаю, чи буде видно, не буде видно, як воно виглядає. Ну, краще, ніж було раніше. Ну що, так виглядає на автомобілі. Автомобіль потрібно помити. Це вже трошки пізніше. Тому що є сторона номер 2. І тут набагато цікавіше. Тут вмятина. Я хочу її трошки вирівняти. І так же ж само зробити щось з кромкою.